Президент України Володимир Зеленський відвідав Хмельницьку АЕС, де заслухав доповіді щодо будівництва 3 та 4 енергоблоків та провів енергетичну нараду. У поїздці Володимира Зеленського супроводжували міністр енергетики України Герман Галущенко та керівник «Енергоатому» Петро Котін. Глава держави підкреслив ключову роль атомної галузі та зазначив, що це реальна база для того, що в Україні є світло, електрика та життя.
Багато всього. Вони вражені нашими діями. Це те, що, я вважаю, зберегло, в принципі, нашу державу, особливо в ці три складні зими. Хоча ми з вами бачили, що і влітку було непросто, але тим не менш це дуже важливо. Це, я вважаю, наша енергетика, вона поборола бажання Путіна нас відключити від життя і поборола блекаут. Безумовно, з нашими разом енергетиками, безумовно, з нашими військовими, і це дуже, і будівельниками також, які захищали і будували багато чого. Енергетиці ми будемо зустрічатись з нашими група сенаторів, конгресменів.
За словами президента, добудова двох енергоблоків ХАЕС забезпечить Україну додатковими 2 гігават електроенергії. Щонайменше стільки нині становить дефіцит, який виник через російські атаки. Глава держави назвав грандіозним цей енергетичний проєкт, який дасть поштовх до розвитку української економіки.
Слава Богу, ми всі цього хочемо. Але я не дуже у міністра дзвінок сьогодні, мені здається, точно допоможе всьому виробництву, яке базується, в принципі, все базується на енергетиці, на електриці. Це дуже важливо. І плюс ще два блоки, американські блоки, які будуть також на цій атомній електростанції. Тобто це буде найбільший енергетичний такий, можна сказати, базис України, найбільша станція України, на якій буде загалом більше 6 гігават.
Враховуючи перспективність майданчика, де в планах добудувати енергоблоки номери 3 та 4, а також спорудити два блоки за технологією AP1000 компанії Westinghouse, потужність Хмельницької АЕС становитиме понад 6 гігават.
Найбільша буде ця Хмельницька станція, ми її добудуємо обов'язково, і це дійсно такий гігант, велика кількість робочих місць і велика можливість потім продавати за кордон і нашим людям мати можливість нормальними ціновою політикою мати електрику.
Також цього дня міністр енергетики України Герман Галущенко взяв участь у засіданні штабу з добудови блоків номер 3-4. Відповідальні виконавці надали доповіді щодо проведення ремонтно-відновлювальних робіт, а також отримали завдання стосовно підготовки обладнання до монтажу, який відбудеться після прийняття Верховною Радою України закону про добудову енергоблоків номер 3 та 4 ХАЕС. Міністр енергетики зазначив, що Україна рухається в ногу з провідними країнами світу, які зробили ставку на атомну енергетику, і добудова двох енергоблоків на Хмельницькій АЕС дозволить державі бути в лідерах атомної галузі.
Маючи такий потенціал, маючи таких фахівців, маючи досвід будівництва В незалежній Україні нових реакторів ми не маємо права перед нащадками просто цього не зробити.
Терміни добудови двох енергоблоків ХАЕС Герман Галущенко назвав реальними та розповів, які ресурси слід акумулювати для виконання важливого енергетичного проєкту держави. І головне – це люди.
До 9 тисяч людей нам потрібно, які будуть одночасно працювати на двох блоках, але дивіться, ці люди є, тобто у нас, безумовно, в цьому є унікальна ситуація у нас, да, що люди, які професійні, які вміють, які мають досвід будівництва, вони в нас є, і тому це наш величезний скарб насправді.
На атомній генерації тримається енергетика всієї країни, тому маємо докласти зусиль, аби впоратися із задачею, заявив міністр енергетики України.
Він же ж досить чітко свою позицію.
Керівник «Енергоатому» Петро Котін зазначив, що після прийняття закону про добудову блоків компанії треба буде виконати роботу за 3 роки. Фахівці готові розпочинати монтаж обладнання на третьому блоці. Очільник НАЕК спростував тези, що у два енергоблоки ХАЕС не може бути завантажено американське ядерне паливо. Навпаки, Вестінхаус провів перший етап аналізу дослідження на енергоблоках номер 3-4 ХАЕС.
Вестінгаус підтвердив, що обладнання Белені становиться на цей енергоблок і може експлуатуватися далі в составі іншого обладнання цього енергоблока. Це перше. По-друге, вони проводять аналіз безпеки і будуть додавати системи безпеки, які виведуть цей фактично енергоблок на рівень найсучасніші технології.
Завдяки цьому рівень безпеки енергоблоків ХАЕС 3-4 буде доведений до найсучасніших світових вимог.
Атомники всі знають, що ці блоки потрібно побудувати, що це великий український ресурс, що він принесе розвиток економіки. І зараз ми маємо цей історичний шанс, і я вас уверяю, ми його не упустимо.
Добудова ХАЕС номер 3-4 – це не лише гарантія енергетичної безпеки України, а й шлях до економічного розвитку та забезпечення підтримки прийнятних тарифів для населення.